Персик знайшов стяжку десь. Тепер грається нею. Де ти її знайшов? Ходив щось, клацав, клацав по підлозі. Дивлюся, стяжка. Да? Так грається нею. Гарно. Мишки вже понадоїдали. Да, Персень? Мишки надоїли персику, програється стяжка. Розбалували тебе. Мишей он повна переноска. Персик грається стяжкою. Там вон миші лежать. По всій хаті миші валяються. Персюня стяжкою грається. Миші по всій хаті валяються, Персюня стяжкою грається. Я вже віршами почав говорити про персика. Хоп. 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 А то щось сумував, ходив. Надо його розвеселити. Що таке? Чого ти засумував? Давайте. Так. Ну так, щоб сильно ганяти, то не ганяє. Але гратися грається. В засідці. На капцях моїх. Сейчас поменяем фокус.
Ну-ну, через будинок перепригнеш. Це так здалеко. А, обійшов. Обійшов. Полінувався. Полінувався пригнути. Так. Нова цяцька така. Де він її тільки знайшов, цю стяжку? Напевно, у мене десь випало. Давай, залазь в будинок. Не хочеш в будинок? Давай. Не хочу. Щось не хоче. Ну, буває, туди ховається. Від нас. Сховається собі в будинок, там сидить. Все, погрався. Ну, трішки на публіку погрався. Да, трішки погрався. Добренько. Пізніше ще будемо гратися. Відпочивай.